Тут у нас зала. У цій квартирі електроопалення автоматичне. Є терморегулятор, що дуже економить комунальні послуги. Вона не кутова, всередині тепла.
Ріелторка Світлана Воскресенська показує двокімнатну квартиру у Кропивницькому. Другий тиждень шукає житло для своїх родичів з Запорізької області Юлія Федорова.
Розраховувала на суму 4-5 тисяч. В ідеалі дві кімнати, тому що хотілося б, щоб діти були окремо. І опалення бажано автономне, щоб нормальні були умови для проживання. Гаряча вода, нормальний санвузол. Бачила 4 варіанти, два з них були непридатні, ну або не зовсім придатні, а два були занадто дорогі. Умови були набагато гірші, ніж ці, і було заявлено 7-8 тисяч.
Тут взагалі чудова квартира.
За 10 тисяч предлагали якийсь частний сектор без опалення і санвузол у дворі.
Угу.
Ця двокімнатна квартира коштує 4 тисячі гривень на місяць.
Низька ціна, тому що вона повністю не обставлена. Власниця дуже порядна людина, вона не хоче наживатися. Ну, там, просто треба, щоб хтось приглядав за цією квартирою.
Каже, якщо порівнювати ціни в січні минулого року до вторгнення Росії і нинішні, то вони підвищились на 50%.
Із-за того, що був дуже великий спрос, трохи вже є позитивна динаміка в оренді, що, наприклад, ті квартири, що здавалися влітку по 10, по 12 тисяч, зараз вони по 8.
Зі слів ріелторки, квартири в новобудовах користуються меншим попитом через свою вартість.
Там ціни десь 15 тисяч, ну мінімум 13, і можуть досягати $700.
Найбільшим попитом користуються однокімнатні квартири. Цю здають за 5 тисяч гривень.
Загальна площа її 30 квадратів, всі необхідні меблі для проживання та побутова техніка. В даній квартирі центральне опалення, є гаряча вода, бойлер.
Каже, нині житло в Кропивницькому переважно шукають переселенці з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення здавали 2-3 квартири щомісяця. В пік попиту навесні минулого року по 5 квартир щодня. Нині 2-3 квартири на тиждень.
Якщо брати <clears throat> в порівнянні, давайте візьмемо березень, квітень минулого року і грудень також минулого року. Да? Однокімнатна квартира здавалася по однаковим технічним характеристикам, параметрам, здавалася за 8, 9, а то й 10, то зараз така здається за 7-6. Але якщо ми візьмемо період січень 2022 року, то така квартира здавалася десь 3-3 500 гривень.
Говорить, найважче нині знайти житло для переселенців з тваринами, бо власники хвилюються за майно. Тоді орендарі домовляються про додаткову оплату. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.